Світовий лідер морських перевезень, компанія швейцарська MSC з штаб-квартирою в Женеві, не захотіла заходити у порт Одеси. Компанія не заходила в наші порти з початку повномасштабного вторгнення. Її співпраця з українськими портами мала б дати сигнал всьому світові, що ми відкриті для співпраці. Україні було дуже важко, та разом з союзниками ми змогли пробити собі морський коридор. І начебто ми сказали світові: ми тут є, у нас є суверенне право користуватися нашими водами. Тож чому ми не використовуємо цю можливість в повній мірі? Чому ми знову таки закриваємося від світові своєю недосконалістю і небажанням змінювати власні процедури? Про це зараз у відео. З вами Валентин. Компанія MSC налічує близько 100 кораблів. Це справді дуже потужний гравець на світовому ринку, і його слово дуже багато важить. Насправді Україні треба вміти працювати з такими великими клієнтами, адже вони знають, як спрацює весь світ. Нам треба підтягуватися до них. Це не означає, що ми маємо повністю прогинатися під кимось, але такі великі гравці – це така ознака того, чи вміємо ми цивілізаційно працювати з світовим ринком. І як виглядає, сьогодні ми не маємо такої митниці і такої податкової, яка б могла б прозоро, якісно працювати з потужними гравцями. І це дуже сильно б'є по українській інвестиційній привабливості. Отже, Українська асоціація міжнародних експедиторів заявила таке. Причиною, чому MSC не зайшов в порти Великої Одеси, стали безпідставні перевірки вантажів та затягування митного оформлення експортних контейнерів з сільгоспродукцією на невизначений період, через що вантаж блокується на невизначений строк та здорожчується через додаткові витрати зі зберігання та демередж, які можуть досягати 2-3 тисячі доларів. Отже, щось в українських портах не те, і в діяннях української митниці теж не так. І підказку, що відбувається, нам дала сама митниця. В соціальних мережах на офіційних сторінках вона сказала про причини, чому все ж таки цей гравець не зайшов в порти. І начебто хотіла сказати, що всі не праві, а от митниця права. Як виявилось, компанія не подалась на митне оформлення. Митниця одразу після скандалу почала перемовини з бізнес-асоціаціями. І тут викрилась справжня правда про те, що відбувається. У ході дискусії з'ясувалося, що занепокоєння представників бізнесу, а відтак і зволікання з поданням контейнерів до митного оформлення викликані здебільшого відпрацюванням контролюючими та правоохоронними органами фактів незаконного експорту сільськогосподарської продукції та випадками арешту контейнерів з такою продукцією. Тут ж митниця додала, що 6 сьомих компаній не подаються на дане митне оформлення. Про що це каже? Це каже, що процедура настільки важка, настільки особова, тобто митники можуть прямо впливати на гравців і затримувати їхні вантажі. І настільки непрозора процедура, що компанії просто не хочуть мати з нею справи.
Багато компаній жаліються на те, що митники, бачачи, що в контейнері є сільськогосподарська продукція, яка дуже швидко портиться, бо вже зберігається неналежним чином, то вони починають все затягувати. Зрозуміло всім для чого. Найгірше в цій ситуації в тому, що в всіх компаніях, державних зокрема, які мають нормальні процедури, нормальні умови, з клієнтами працюють не після того, як трапляється скандал, коли міжнародна компанія каже: ми не хочемо заходити в ваші порти. Треба було спілкуватися з клієнтами до того скандалу, дивитися, які найбільші проблеми там є. Чому все затримується, чому все так важко? Якщо у вас є процедура контролю сільськогосподарської продукції, чому вона така пекельна? Чому дотепер на митниці основний клієнт – це не громадянин чи фірма, які перевозять товари, а основний клієнт часто є начальство, яке стоїть вище? Митниця дотепер звинувачується у наявності несправедливої корупційної ренти. Ось і відповідь, чому процедури не змінюються, чому вони не стають прозорішими, чому світові компанії на весь світ заявляють, що з нами працювати неможливо. Митниця може обурюватися разом з податківцями, до речі, вони теж там часто бувають і блокують роботу підприємців. Ніхто не каже про те, що бізнес ідеальний. Звісно, часто експортери агропродукції можуть і проводити свою продукцію не дуже білим чином. Ну, тому що, наприклад, у них є умова від держави продавати валюту всередині країни. Експортер має привезти валюту і за короткий період продати її тут, на українському ринку. А якщо далі експортер хоче щось закупити, він має купити валюту на українському ринку. Зрозуміло, чому так відбувається. Україна на сьогодні має контролювати валютні процеси, тому що у нас дуже все складно з макрофінансовою і економічною ситуацією. У нас війна широкомасштабна. І всі розуміють, що хтось там може зловживати. Але не можна наводити порядочок і контролювати когось таким чином, що створювати цілу армію людей, які можуть прямо впливати і затягувати якісь митні чи податкові процеси для того, щоб потім отримати особисту вигоду. Скільки таке буде тривати, незрозуміло. Це треба виправляти тут і зараз. Досить створювати умови, при яких всі підприємці визначаються як злочинці. Чому в світі намагаються створювати максимально комфортні процедури, а вже після того, як вони створені, вже починають переслідувати тих, хто явно порушує вже безособові, прозорі, комфортні, прості, швидкі процедури? От цих справді треба переслідувати і притягати до відповідальності. А на сьогодні держава в своїх інститутах, і не тільки в своїх інститутах, визначає підприємця як злочинця. І що цікаво, під піснями про те, що ай-яй-яй, ти злочинець, не допомагаєш державі, часто ці гвинтики системи, які конкретно перевіряють, Висловлюють ці бачення для власної вигоди. І як наслідок, ні держава не отримує нормальних ресурсів, ні бізнес нормальний заходити не хоче в Україну. В цьому контексті я дуже прошу вас підписати петицію до перегляду Національної стратегії доходів, де бізнес, знову-таки, визначається як виключно злочинець. От після цього і немає реформ інституцій, після цього немає змін нормальних в законодавстві, після цього створюється клуб білого бізнесу, ексклюзивна форма. Тобто ми не думаємо про те, аби створити нормальні умови для всіх. Ми думаємо про те, як вичленити самих умних лучших і за незрозумілими критеріями, які будуть визначати податкова, дорогі друзі. І тобто не просто є критерії на виписані законодавством 11 штук. Та податкова, яка затримує теж вантажі і блокує накладні, вона ще й буде визначати, хто потрапить в клуб білого бізнесу, хто ні.
Якби ви були в коробці, чи могли б ви уявити те, що ззовні?
Якщо в коробці.
Неправильно.
Last question.
Останнє запитання.
What is the difference between a duck?
Яка різниця між качкою
І.
Ну от ми і приїхали. Оцього, дорогі друзі, не має бути. Або ми рухаємося до ефективності і прозорості, і до Європейського Союзу, і до європейських правил, до західних правил. Або тут нічого не буде, діла не буде. Підписуйте петицію, посилання буде в описі до цього відео, і підтримуємо підприємців, зокрема західні компанії. Вони дуже серйозний показчик того, наскільки у нас здорова чи ні система. І в цьому випадку те, що світові логісти хочуть уникати процедур на митниці, це симптом дуже потужної хвороби. Митниця прогавила, що 6 сьомих компаній в порті не хоче реєструватися на її процедури. Ну, про що можна вже говорити? Це вже приїхали і далі нікуди. До зустрічі!